Якщо ти бажаєш лишитися, заговорив їй інший тато, то лишається тільки єдина дрібничка, яку нам би треба зробити, аби ти могла залишитись тут на все життя. Вони увійшли до кухні. На порцеляновій таці посеред кухонного стола лежали котушка чорних ниток і довга срібна голка, а поруч пара великих чорних ґудзиків. «А я так не думаю», – заперечила Кораліна. «Ой, а ми ж так хотіли б», – забідкалась їй інша мати. «Хотіли б, що ти лишилася з нами. І це ж така дрібничка». «І це зовсім не боляче», – запевнив інший тато. Кораліна вже знала, коли дорослі тебе умовляють, ніби щось тобі не болітиме, то воно таки болітиме. Завжди так.